Вітаємо на нашому смачному каналі. Ось, мабуть, цей рецепт найсмачніший з усіх, що доводилось мені куштувати. Сьогодні будемо готувати рибні котлети. Для приготування нам потрібно 200 г рибного фаршу, 100 г манної крупи, 1 яйце, половина великої цибулини або 1 середня, 2 столові ложки муки, спеції за смаком. Цибулю і яйце збити блендером. Якщо немає блендера, цибулю натерти на дрібній терці та збити з яйцем виделкою. В яєчну суміш всипати манну крупу. Перемішати. Дати постояти 15 хвилин. Додати фарш і спеції. Знову перемішати. Додати муку. Знову перемішати. Сформувати руками котлетки. Це зручніше робити, періодично змочуючи руки у воді. Обсмажити котлетки на невеликій кількості соняшникової олії. Готуйте з задоволенням і нехай вам буде смачно!